Алексей Мартыненко, телекомпания О Н Т «Беларусь». Юлия Владимировна, скажите, пожалуйста, только что Азаров давал пресс-конференцию и сказал, что все неприятности украинской экономики – это благодаря вам, а все достижения украинской экономики – это благодаря ему и правительству Януковича. Что вы думаете по этому поводу?
Я е, знаю від журналістів, що коли починалася прес-конференція Азарова, вони домовилися між собою рахувати, скільки разів Азаров назве прізвище Тимошенко, е, скидаючи на мене всі свої провали і всі проблеми. Я знаю, що на перших двадцяти хвилинах збилися з рахунку і припинили рахувати. Саме тому непродуктивним є сьогодні перший рік звалювати всі провали діючої влади на мене особисто, а вже після першого року вони звалюють на світову економіку. Не треба звалювати, треба відповідати за себе і мати мужність за себе відповідати. Соціально-економічний провал на совісті Януковича.
Прошу наступне запитання. Називайте видання.
Добрий день, Ольга Кучер, телеканал Новини двадцять чотири. Юлія Володимирівна, ми говорили про Азарова, як опозиційний уряд провів цей рік, що ви можете згадати, ну таке, що дійсно зробили? І не було анонсованої, точніше була анонсована програма економічного розвитку, але не була анонсований її початок, власне кажучи. Чому? Спасибі.
Дорогі друзі, хотілося б, щоб опозиція дійсно впливала на прийняття рішень, на прийняття законів, на формування концепцій, але в Україні вже сьогодні не так. І тому я інформую всіх, хто, на жаль, бачить тільки пропаганду по багатьом засобам масової інформації. Опозиційний уряд щотижня збирається, відробляє всі альтернативні варіанти і пропозиції, розробляє законопроекти. Сьогодні в Верховній Раді більше двохсот дев'яноста законопроєктів подані опозиційним урядом і нашою фракцією. Ці законопроекти передбачають проведення справжніх реформ в державі, це і пенсійна реформа, і альтернативна спрощена система оподаткування, це і альтернативні пропозиції щодо реформування кожної галузі нашого життя. Але, на жаль, сьогодні це не цікаво для людей, які уособлюють владу. Їм цікаво виключно ділити ресурси, фінанси, надра, можливості держави, в тому числі і власність. Будь ласка, які є запитання?
Наступне запитання.
Зенон Завада, газета Ukraine Weekly, це газета Української громади Америки. Пані Тимошенко, під час помаранчевої революції було обіцяно, що бандити будуть сидіти в тюрмах. А враховуючи те, що зараз дванадцять, десь чотирнадцять-п'ятнадцять члени вашого уряду зараз сидять за ґратами, чи ви не жалієте, що ви не було виконано цього, цієї обіцянки?
Я думаю, що ви добре знаєте, що справжнє правосуддя знаходиться в руках судів, а порушення кримінальних справ – це компетенція, в першу чергу, Генеральної прокуратури. І те, що генеральним прокурором, якого призначає президент держави після дві тисячі п'ятого року, був призначений представник партії регіонів, і це зробив тоді діючий президент Ющенко, говорить про те, що в перші місяці роботи нової влади після Помаранчевої революції за нашою спиною вже була досягнута змова, що ніхто ні за що не відповідає. А навпаки, помінялася тільки верхівка, а всі корупційні оборудки залишилися старими. І тому гасло, яке лунало під час виборів президента Ющенка «Бандити мусять сидіти в тюрмах», було досить швидко обміняно їм на генерального прокурора від партії регіонів. А ви знаєте, що мене було відправлено у відставку. Саме тому, що я вірила в те, що ідеали Майдану можуть бути втілені в життя. І намагалася їх втілити. Але просто це вже нікому не було потрібно. Але я переконана, що ми обов'язково зробимо те, що обіцяли людям в дві тисячі четвертому році. Але зараз вже без тих продажних лідерів, які зрадили і обміняли обіцянки на своє власне матеріальне благополуччя.
Прошу.
Борис Іванов, один плюс один. Юлія Володимирівна, ви нічого не сказали про ситуацію навколо приватизації Укртелекому. Це, мабуть, теж стосується діяльності нової влади. Якщо можна, прокоментуйте, можливо, це було ефективно зроблено, отже, адже ви нічого не сказали про це. Дякую.
Да. Ви знаєте, сьогодні коментувати тіньову приватизацію, тіньовий розподіл надр, тіньовий розподіл бюджетних коштів, чесно кажучи, треба було би щохвилинно, тому що щохвилинно у України щось відбирають. Сьогодні, в знаковий день роковин уряду, ще і здали Укртелеком. Сьогодні у народу України з сьогоднішнього дня вже Укртелекому немає. За моїми оцінками, країна від тіньової приватизації Укртелекому втратила як мінімум три-чотири мільярда доларів. Я думаю, що Укртелеком, який був проданий сьогодні по стартовій ціні, був проданий по домовленості і за ціну значно нижчу, ніж реально він коштує. Тому говорити про щоденну корупцію не доводиться. Можу тільки сказати інше. Так само, як шельф Чорного моря, як Укртелеком, як інші стратегічні родовища держави Як земля в Криму, в Севастополі під Чорноморським флотом. Я думаю, що досить швидко у нас буде нагода повернути все назад державі. І ми не дозволимо в подальшому так здавати наші ідеали і цінності, як це було зроблено в дві тисячі п'ятому році.
Українська правда.
Юлія Володимирівна, ви праві, дійсно, сьогодні на прес-конференції Азарова дуже часто лунало ваше прізвище, але мене, мене зацікавило дві тези. Він, розповідаючи про свої переговори з Путіним стосовно зниження знижки, яку вони нібито отримали, да, ціну на газ, розказував, що ви, укладаючи контракт у дві тисячі дев'ятому році, а, погодилися продовжити оренду Чорноморського флоту на п'ятдесят років, це йому типу Путін сказав. І друге, що він вважає, що ви уклали той контракт збитковий для України, а, в обмін на те, що вам списали борги ЄСу. Дякую.
А, а ще Азаров сказав, що інфляція в минулому році склала дев'ять відсотків. А ще Азаров сказав, що вже введені канікули податкові для малого бізнесу. А ще він сказав, що після того, як вони здали землю в Криму під Чорноморський флот, не будуть підвищуватися тарифи на житлово-комунальні послуги і ціна на газ. Я думаю, що ми багато ще тез від Азарова почуємо. Але я можу стверджувати тільки речі, які може перевірити кожен з вас. Після кризи газової в дві тисячі дев'ятому році ціна на газ для України була двісті двадцять вісім доларів. Сьогодні, після здачі землі під Чорноморський флот, тобто після здачі частину Криму, вона досягає вже скоро до трьохсот доларів. Так скажіть, будь ласка, чиї домовленості були більш ефективними і чиї домовленості були кращими для України? Треба дивитися виключно по ціні, а не по всім інсинуаціям, які сьогодні заявляє влада. Ну і на всяк випадок я хочу ще раз заявити, що після того, як ця влада буде відсторонена в Україні конституційним шляхом, буде повернута земля в Криму Україні. І Чорноморський флот буде перебувати рівно стільки, скільки це було передбачено Конституцією України, і не довше. І друге, ніяких боргів ЄСУ взагалі не існує, не було чого списувати. Саме тому е, я розумію сьогодні Януковича, йому треба постійно на когось скидати свою некомпетентність. Я думаю, що вже ніхто не сприймає цих пояснень, що в цьому винна невістка в усьому. Я думаю, що їм вже потрібно вчитися, як дорослим мальчикам, відповідати за себе.
Ну, про ЄСО я зрозуміла, кажете, не було боргів, не було чого списувати, а про оренду, о, продовження оренди на п'ятдесят років, чи йшлося під час ваших переговорів з Путіним?
Я категорично це спростовую.
Трикайра Тетяна Грабус. Пані Юлія, прокоментуйте ситуацію, будь ласка, з Генпрокуратурою. Вас досі, чи досі вас викликають на допити і на якому етапі справа порушена проти вас прокуратурою?
В понеділок я буду обов'язково мати зустріч з засобами масової інформації, коли буду йти в прокуратуру, знайомитися з справами. Я там дам всі відповіді на питання, я вас запрошую на цю прес-конференцію. Будь ласка.
Прошу. Дозвольте ж запитання по Василю Анопенку. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію у Верховному суді, оскільки ми знаємо, що от були гарні стосунки у вас з ним?
Дорогі друзі, сьогодні у нас тематична зустріч, і ви можете почитати в інтернеті мою позицію по Верховному суду.